Привіт усім представникам родини гомінідів. Як кажуть у мене на батьківщині, Аве Україна! Товариші, втомилися погано виходити на фотографіях? Всі ваші друзі на фото як люди, а ви як та сама людина, яка псує все? Не біда! Сьогоднішній відеозапис буде присвячений одній важливій, як зустріч однокласників через 10 років темі. І ця тема – як правильно позувати на фотосесіях. Я окремо покажу вигідні пози для жінок та ефективні пози для чоловіків. Для вдалих фотосесій вам знадобляться тіло, будь-яке, ваше, наприклад, я показуватиму на своєму, фотоапарат, будь-який, можна на тапок, фотошоп не знадобиться. Залиште фотошоп Мадонні або Майклу Джексону, або скиньте їм цей відеозапис. Друзі, з вас підписка, вподобайка та коментар. З мене тільки унікальний контент, який ви ніде не знайдете. Не вірите? Я доведу. Погарцювали! Друзі, почнемо з жіночих поз. Все ж таки найчастіше цією темою цікавляться організми, у яких пара статевих хромосом представлена двома Х-хромосомами. Але запам'ятайте, пози, представлені у цьому відео, універсальні, тобто підійдуть будь-яким організмам, адже головне – доречність.
Перша поза – радикуліт. Згинаємо ногу, нахиляємося вбік і посміхаємось навіть через силу. Радикуліт – це хронічна хвороба, запалення корінців спинномозкових нервів у людини. Причинами радикуліту можуть стати різні травми хребта, переохолодження, ряд інфекційних захворювань. Друзі, важливе зауваження. Хронічні хвороби треба лікувати, а не фотографуватися в цей час. Результат позування. Офігеть, вона була в Сан-Франциско. Поза, причал або пристань. Стаємо навпочіпки, робимо надуті губи, погляд максимально задумливий. Якщо не виходить задумливий погляд, то відповідаємо собі на питання. Світло – це хвиля чи потік частинок? У народі цю позу також називають паромна переправа.
Вау, дуже красива церква позаду. Поза вподобайка. Поза дві уподобайки. Поза 1000 вподобайок. А це ракурс для статті в Вікіпедії. Поза Мері Поппінс. Підстрибуємо і елегантно відстовбурчуємо одну ногу. Стрибок повинен бути м'яким, повітряним, а настрій натхненним. Про себе наспівуємо «Ах, какое блаженство, значить, я совершенство». Хоча і це не обов'язково. Дивіться по ситуації навколо. Жесть, їй не холодно? Поза оригінальна. Класична назва цієї пози – повітряний поцілунок, але ми відійдемо від класичної термінології, бо ми нонконформісти. З позою оригінальна вас точно помітять в натовпі, і ви нарешті станете особистістю. Нє, ну це видно, що фотошоп. Поза «Тримаємо небо». Цікавий факт. Ви знаєте, що небо не падає на нас тільки тому, що в цей момент хтось фотографується в позі «Тримаємо небо». Навіщо всі ці понти? Поза «Глистам вихід заборонено». Сідаємо та схрещуємо ніжки. Дівчата дуже полюбляють цю позу, коли фотографуються в парку або на природі. Але, в принципі, поза підійде всім – вчителям, постмодерністам, гравцям в доту та навіть не повірите, австралійцям. Поза Венера Мілоська чудово підійде для тих, хто часто помічає, що нікуди подіти руки під час фотосесії. Бідненька, що з нею сталося? Поза стовбняк, і якщо ви нормальна людина, то поза правець. Це позування зазвичай використовують дівчата, коли фотографуються для брендів одягу, сидячи на стільчику. Це дуже корисна поза, до речі. В цей час можна помилуватися небом, адже небо прекрасне в будь-яку пору та будь-який час. Погоджуєтесь? Ну або, наприклад, помилуватися стелею, якщо ви у студії. Хай Бог милує, знайшла де посидіти.
Напишіть у коментарях, будь ласка, яка поза вам найбільше всього сподобалась, і ми переходимо до чоловічих поз. Якщо ви чоловік, це ще не привід засмучуватися. Я навчу особин, на чиїх тілах соски не набули фізичної потреби, правильного позування. Погарцювали?
Найпростіша чоловіча поза – солдат. Робимо руки по швах. Якщо ви російський солдат, фотографуйтесь одразу з геолокацією та чорною стрічкою. Поза – пубертатний період. Ручки в кулачки, а вираз обличчя максимально заохочуючий. Це був момент, коли над прекрасним небом Києва летіла частина російського бюджету, тому не нехтуйте укриттям, друзі. Поза пубертатний період збити ракету навряд чи допоможе. Поза смотровой на районі. Власне, я не знаю, що тут пояснювати.
Піду заварю собі чайок. Професіональна фотосесія. Поза нікуди подіти руки. Це відозмінена жіноча поза Венери Мілоська, але з більш прямолінійною назвою для чоловіків. Доповненням до цієї пози йде поза нікуди подіти ноги. А якщо нікуди подіти гроші, то почом кирпичі продаєш? Поза квазімодо. Просто сутулимось, коли позуємо. Інші назви цієї пози – циркуль або кривизна простору часу. Спину випрям, не позорся. Поза Сатурну больше не наливать. Назва пішла від одноіменного анекдоту. Чоловіки, якщо ви відчуваєте в собі нестачу сексуальної енергії, ця поза саме для вас. Поза верстат. Стаємо в балетну позицію. Це не проста поза, але дуже вигідна і доречна, якщо ви фотографуєтесь біля новорічної ялинки або на поминках. Людина причетна до мистецтва. Поза проктолог. Я часто бачила цю позу у бородатих чоловіків і, чесно, не знаю, що вона означає. Можливо, приналежність до якоїсь секти або кримінальної групіровки. І, можливо, після цього відео мене запишуть до якогось ОПГ. <laughs> Головне, щоб не озеро. Поза помилка вселенського масштабу. Чоловіки, з цією позою ви точно впишетесь в будь-яку фотографію. Але застерігаю, не робіть помилок. Не треба.
Чоловіки, напишіть, будь ласка, у коментарях, які з цих поз більш-менш, а які взагалі супер. <laughs>
Поза метамодерн підійде всім – пенсіонерам, козерогам, скорпіонам і навіть тобі. Поза Воскресіння. Вау, клас! Якщо ставки на спорт, то тільки на Великдень.
Щоб подивитися відео на Ютубі, треба відкрити мобільний застосунок або сайт YouTube і натиснути на картинку для відео. Я вірю, у вас все вийде. Друзі, тепер ваше життя буде ділитися на дно та після. З моїми позами вас точно помітять, а я хочу помітити вашу вподобайку, підписку та коментар. Також діліться вашими результатами з фотосесій у коментарях. Найкращу фотографію я роздрукую та буду носити з собою в гаманці. Дякую за перегляд. До побачення. Цьом!